Герої не вмирають, вони справді стають небесними захисниками нашої святої України.
На Майдані Незалежності провели в останню дорогу 40-річного артилериста Олександра Шегеру. Він загинув 23 січня в районі населеного пункту Водяне, обороняючи Донеччину. Олександр Шегера народився у селі Біловіж Сарненського району. Вивчився на лісника, потім служив в армії, а повернувшись додому, працював пожежником у місцевому лісництві.
Я його так теж маленьким знаю, там, ну бігали, нічого сказати не можу погано, нормальний хлопець був. Ну я так по відзивам, по відгукам друзів бачу, там, що він був нормальна людина, сім'ю створив і двоє дітей, да, двоє дітей. Ну, працював, ну, любив батьківщину, як то з перших днів великої цього війни пішов на фронт.
Початок повномасштабного вторгнення Олександр застав у Краматорську на заробітках. Через тиждень повернувся на Рівненщину, де йому повідомили про мобілізацію.
Мій друг, служили разом, посвящали нас в артилеристи разом. Чудовий взагалі. Важка втрата. Не віриться. Остання зустріч. Я в наряді був на бойовому чергуванні. Їх забрали, вони поїхали в піхоту. А потім сказали, що Сані вже немає. Я був шокований. Осколок пройшов чуть нижче каски, ледь-ледь зачепив каску.
У Олександра залишилися батьки, брати та двоє дітей – 18-річна донька Христина та 15-річний син Іван. Поховали військового у рідному селі Біловіж. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.